Кросівки в новому стані, е, такий бренд, зверху натуральна замша, всередині вони утеплені е, флісом, е, вказаний тридцять шостий розмір. Можливо, один раз взувалися, але абсолютно ідеальний стан. Вони надзвичайно легенькі. Для тих, хто хоче таке взуття легесеньке, то це підійде ідеально. Підійде на вищий підйом, тому що тут резиночка, бачите, це дуже зручно, немає шнурівки, є резинка і нога може прийняти форму чобота за рахунок того, що резиночка потягнеться. Ну, дуже класні самі по собі, дуже класні. Вони просто на, на ніжках невагомі. Заміри устілки я напишу. Підійдуть на середню ніжку, на вузеньку будуть великуваті, будуть широкуваті, а от на середню ніжку тридцять шостого розміру то будуть ідеально.